Yeah.
Так, гаразд, і вибачайте, я обмежений у часі.
All right, and I apologize because uh, I'm pressed for time. I think we both are, but I just wanted to update you.
Гадаю, ми обоє. Але я просто хотів оновити інформацію.
We had another very productive session building off Geneva, building off the events of this week.
У нас була ще одна дуже продуктивна сесія, продовження того, що ми почали в Женеві, і того, що сталося цього тижня.
As I told you earlier this morning, our goal here is to end the war.
Після майже чотирьохгодинних переговорів у закритому гольф-клубі на Голандейл-Біч під у Маямі, де американську делегацію очолював держсекретар Марко Рубіо, він поспішає, але все ж виходить до камер.
Наша мета – завершити війну.
Our goal here is to end the war, but it's more than just to end the war.
Але це більше, ніж просто завершити війну.
We don't just want to end the war, we also want to help Ukraine be safe forever, so never again will they face another invasion.
Ми не просто хочемо зупинити війну. Ми також хочемо допомогти Україні бути в безпеці назавжди, щоби ніколи знову вона не зазнала нового вторгнення.
And equally importantly, we want them to enter an age of true prosperity.
І не менш важливо, ми хочемо, щоб вона увійшла в епоху справжнього процвітання. Ми хочемо, щоб українці вийшли з цієї війни не просто з відновленою країною, а з країною, відбудованою так, щоб вона стала сильнішою і заможнішою, ніж будь-коли.
We want the Ukrainian people to emerge from this war, not just to rebuild their country, but to build it back in a way that will be stronger and more prosperous than it's ever been. And so this is comprehensive, what we're working on here today.
Тому те, над чим ми працюємо сьогодні, це всеосяжний підхід.
It's not just about the terms that ends fighting.
Йдеться не лише про умови, які припиняють бойові дії.
It's about also the terms that set up Ukraine for long-term prosperity.
Йдеться також про те, що забезпечить Україні довгострокове процвітання.
I thought we started
Джерела C N N називають зустріч складною, але конструктивною. Переговори тривали в приватному клубі Shell Bay, що належить компанії Witkoff Group. Учасникам подали український борщ і голубці – жест, який американці сприйняли як вдалий дипломатичний крок. Але за цим символізмом жорсткі дискусії. Найбільш проблемний пункт – вимога Росії, щоб Україна офіційно відмовилася від НАТО, закріпленого в Конституції. Київ категорично проти. Тож шукають креативні рішення, наприклад, домовленості між НАТО і Москвою без прямого залучення України до прийняття рішень. Того ж дня, після переговорів у Флориді, президент Трамп прокоментував хід процесу. Він каже, що все йде добре, але водночас натякає на складні проблеми України. І це не лише про фронт. Трамп відкрито говорить про корупційний скандал у Києві, який, за його словами, не допомагає переговорам.
We want to stop people from being killed.
Ми хочемо зупинити вбивства людей.
It doesn't have much to do with us, but I'd like to see if we can save a lot of souls.
Це не дуже стосується нас, але я хотів би врятувати багато душ.
A lot of people are being killed. Last month, we had twenty-seven thousand people killed in that ridiculous war that should have never happened.
Минулого місяця було вбито двадцять сім тисяч людей у цій безглуздій війні, яка ніколи б не сталася, якби я був президентом.
It would have never happened if I were president. I have, yeah. I've spoken to them, and they're doing well.
Україна має деякі складні маленькі проблеми.
Uh, Ukraine's got some uh, difficult little problems.
Деякі складні проблеми.
They have some difficult problems, but um, I think Russia would like to see it end, and I think Ukraine, I know Ukraine would like to see it end.
Але я думаю, що Росія хотіла б це завершити. І я думаю, я знаю, Україна хотіла б це завершити.
Американське телебачення продає цей раунд як критичний момент, але чекати на конкретні рішення не варто.
I think these meetings are really important, not just for the United States and Ukraine to discuss the, the, the peace process and the upcoming trip from Special Envoy Witkoff to Russia, but also for the Ukrainians to share battlefield updates, what they're seeing on the ground, uh, and how they see the war going and, and potential for a future deal in the making.
Гадаю, ці зустрічі надзвичайно важливі. І не лише для того, щоб США та Україна обговорили мирний процес та майбутню поїздку спецпосланця Віткоффа до Росії, але й для того, щоб українці поділилися оновленнями з поля бою, що вони бачать, яка ситуація на місцях і як вони оцінюють можливість майбутньої угоди.
I frankly don't, I'm not that sanguine that we're going to see a lot of positive results.
Чесно кажучи, я не надто оптимістичний щодо позитивного результату.
If past is Prologue. Russia's going to continue this war, uh, and their, their strategic objectives, which is to topple the government of, of Ukraine, uh, those haven't changed much.
Якщо минуле – це пролог, то Росія продовжуватиме цю війну. Її стратегічні цілі повалення українського уряду майже не змінилися. Путін любить говорити, любить вести перемовини, бо вважає, що може вплинути на США, щоб ті не запроваджували нові санкції проти Росії та стримували передачу Україні озброєнь, як от крилатих ракет «Томагавк».
Putin likes to talk. He likes to negotiate because he feels like he could influence the United States not to pursue uh, sanctions, further sanctions on Russia, and to hold on giving Ukraine military equipment like Tomahawk missiles.
Але я не бачу в Росії реальної зацікавленості в переговорах.
But I don't see Russia very interested in, in, in negotiating.
Втім, цим все одно варто займатися, і добре, що адміністрація Трампа намагається.
However, uh, it's still worth pursuing, and good on the Trump administration for trying.
Цей флоридський раунд виріс з Женеви й Аляски. Спершу витік двадцятивосьмипунктового плану, створеного фактично з російських побажань. Потім переформатований дев'ятнадцятипунктовий варіант із деякими українськими та європейськими правками, але все ще з болючими поступками.
I thought we started laying the groundwork for that, most certainly in Geneva.
Я вважаю, що основи ми заклали в Женеві.
I think we continued that work in our communications throughout the week.
Ми продовжили цю роботу у комунікаціях протягом тижня, і сьогодні ми знову на це спиралися.
I think we built on that again today, but there's more work to be done. This is delicate, it's complicated.
Але попереду ще багато роботи. Це делікатний процес, він складний, є багато рухомих частин, і, очевидно, є ще одна сторона, яка також має бути частиною цього рівняння.
There are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll, that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week uh, uh, when Mister Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch uh, in varying degrees with the Russian side, but we have a pretty good understanding of their views as well.
Цей процес продовжиться пізніше цього тижня, коли пан Віткофф поїде до Москви. Хоча ми вже в тій чи іншій мірі були на зв'язку з російською стороною, але ми досить добре розуміємо і їхні позиції.
So much work remains, but today was again a very productive and, and useful session uh, where I think additional progress was made, and we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we've made progress, I think there's a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important.
Тож роботи попереду багато. Але сьогодні знову була дуже продуктивна та корисна сесія, де, як я вважаю, ми зробили додатковий прогрес. Ми зберігаємо реалістичність щодо складності процесу, але залишаємося оптимістичними, особливо враховуючи, що в ході прогресу формується спільне бачення. Йдеться не лише про завершення війни, хоч це й надзвичайно важливо. Йдеться про забезпечення майбутнього України.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been.
Майбутнього, яке, ми сподіваємося, буде процвітаючішим, ніж будь-коли.
We are grateful to American people, American leadership, and the great team with uh, State Secretary uh, Steve Witkoff, Jared Kushner for uh, their tremendous work with us.
Ми вдячні американському народові, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу з нами.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
Наша мета – процвітаюча, сильна Україна.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми говорили про майбутнє України.
We discussed uh, all the um, important uh, matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and U S was super supportive.
Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України та українського народу. І США нас повністю підтримували. Ми попрацювали.
We worked, we already had a successful meeting in Geneva, and today we continued this success.
У нас уже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх.
So at the moment, uh, uh, this meeting was productive and successful.
На даному етапі зустріч була продуктивною і успішною. На наступних етапах, сподіваюся, ми будемо тримати вас у курсі.
On the later stages, hopefully, we will keep you.
Формула України проста – безпека, відбудова, жодного повторення агресії. Але навколо столу люди, які мислять не тільки категоріями фронтів. Спецпосланець Віткофф – девелопер, що зустрічався з Путіним уже п'ять разів за рік. Кушнер – людина угод. І Кремль, який вже чекає їх у Москві з власним списком вимог. Але експерти попереджають, з будь-якою угодою, де стоїть підпис очільника Кремля, не є гарантією виконання обіцянок.
If you look
Just at the history we've discussed, Russia promised in writing that it would respect the territorial integrity and existing borders of Ukraine in the Budapest Memorandum and subsequently.
Якщо поглянути просто на історію, про яку ми говорили, Росія письмово обіцяла, що поважатиме територіальну цілісність та існуючі кордони України у Будапештському меморандумі та надалі.
So, I mean, frankly, you would be forgiven for thinking that those promises aren't worth the paper that they're written on if they're not backed up by some real power on the ground.
Тож, відверто кажучи, можна й не дивуватися тим, хто вважає, що ці обіцянки не варті паперу, на якому їх написано, якщо за ними не стоїть реальна сила на землі.
And that's, I think, where these negotiations really need to focus, is um, to prevent it.
І саме на це, на мою думку, повинні бути спрямовані ці переговори.
One is to stop the war, and the second is to prevent it from starting again.
По-перше, щоб зупинити війну, а по-друге, щоб не допустити її повторення.
And starting again would presumably mean renewed Russian aggression.
А повторення означало б нову російську агресію.
Um, and, and so for these negotiations to succeed in the long term, I think what you need is a balance of power where Ukraine can defend itself with the support of Europe and as behind that, presumably, a United States backstop.
І тому, щоб ці переговори мали довготривалий успіх, потрібен баланс сил, у межах якого Україна зможе себе захистити за підтримки Європи і, ймовірно, зі Сполученими Штатами у ролі страховки за цим.
But that's what's going to lead to lasting peace, because Putin has showed that secure assurances in writing are really worth very little.
Саме це може забезпечити стійкий мир, тому що Путін показав: письмові гарантії без реального силового підкріплення практично нічого не варті. А те, що він готовий щось вписати у російську конституцію чи російське законодавство, я, якби був на місці України, взагалі не надавав би цьому жодної ваги.
And, and the fact that he's willing to write something into the Russian Constitution or Russian law, I mean, I, I, I wouldn't, I wouldn't give that any weight at all if I was Ukraine.
Тож зустріч у Флориді – це не чергова спроба припинити вогонь. Це етап, на якому визначається архітектура післявоєнної України. На столі три ключові питання: модель безпеки, яку Україна може отримати поза НАТО, роль Європи, яка має перейти від символічної підтримки до реальних довгострокових зобов'язань, і конфігурація угоди, де головне не допустити, щоб оновлений план Віткоффа став прикрашеною формою старої концепції території в обмін на тишу та відновлення бізнесу з Кремлем.
So there are still a lot of questions we had.
Отже, запитань усе ще дуже багато.
And what was interesting about listening to this very brief press conference is that no details were given, no real details substantially about what was being ironed out.
І цікаво було слухати цю дуже коротку прес-конференцію, жодних деталей так і не озвучили. Ніяких реальних суттєвих деталей про те, що саме зараз узгоджується.
Of course, we know that two of the biggest sticking points are still those security guarantees, wanting Ukraine, Ukraine and our European allies wanting to make sure uh, that this doesn't happen again, that Russia doesn't invade Ukraine or any of those surrounding territories again, but also territory and ceding territory.
Звісно, ми знаємо, що двома найбільшими каменями спотикання залишаються питання безпекових гарантій. Україна та наші європейські союзники хочуть бути впевненими, що це більше не повториться, що Росія знову не вторгнеться в Україну чи будь-які навколишні території, а також питання територій і територіальних поступок.
Will Ukraine have to actually give up land?
Чи доведеться Україні фактично віддати землю?
Most individuals, most people who are privy to these conversations do believe that some land is going to have to be ceded to Russia, uh, but just how much land, that is a big question.
Більшість людей, які мають доступ до цих розмов, вважають, що певні території таки доведеться передати Росії. Але скільки саме – це велике питання.
Рубіо каже, що сьогодні очікує ще більше прогресу. Умєров дякує суперкоманді президента Трампа і обіцяє, що результатами поділяться пізніше. Але справжній тест для цього прогресу почнеться не у Флориді, а в Москві, куди Віткофф має приїхати вже наступного тижня.
So these are, you know, when you talk about details, this is really very detailed, and it is very difficult um, to, to think that they can come together.
Тож, коли ми говоримо про деталі, це насправді дуже деталізовані і дуже складні речі, і важко уявити, що сторони зможуть зійтися.
Putin is really taking, I would call it a brick wall strategy.
Путін використовує стратегію, яку я би назвала цегляною стіною.
He is saying it's my way or the highway, and he is insisting on the plan essentially that he's had since the beginning.
Він каже: або по-моєму, або ніяк. І він наполягає на плані, який мав від самого початку.
But he is really, if you look at the, even the tone and the words he's using now, he is really set on saying, I'm not gonna make any compromises.
І якщо подивитися на тональність і слова, які він зараз використовує, видно, що він абсолютно не збирається робити жодних компромісів.
It's the Ukrainians who have to.
Він вважає, що поступатися має Україна.
So I think it's good, you know, to hear Secretary Rubio, who does know these issues, um, uh, talking about the things that the, obviously the Ukrainians want to hear, you know, sovereignty of Ukraine and security.
Тож, думаю, добре чути те, що говорив державний секретар Рубіо. Те, що, очевидно, хочуть чути українці – суверенітет України, безпека.
But when you get to Moscow, and that will be chapter two, when Putin uh, gets into the weeds and says, you know, this, this has to be defined, et cetera, as he always does.
Але коли справа дійде до Москви, це буде друга глава. Коли Путін почне занурюватися в деталі і говорити «ось це треба визначити», як він завжди робить.
Чи стане флоридський раунд кроком до справжніх гарантій безпеки для України, чи лише паузою перед новим витком війни, можливо, стане зрозуміло вже наступного тижня після чергового рукостискання спецпосланника Трампа Віткоффа із диктатором Путіним в Москві. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.